Вітаю, ми з вами продовжуємо розв'язувати лінійні нерівності з однією змінною. І зараз у вас на екрані перший номер. Да, в вашій домашній роботі у вас буде 4 завдання, і те, що ви зараз бачите перед собою, буде розділене на 4 завдання. В мене ж, щоб зекономити час, я всі ці моменти, які будуть зустрічатися в них, об'єднав в одну таку нерівність, тому вона в мене виглядає таку досить громіздко, дивно і, о боже, як складно. Насправді ні. Перше, що робиться в таких випадках, розкриваються дужки, тобто ліва частина поки що буде переписана як є, а справа ми матимемо розкрити дужки і 5 помножити як на 2х, так і на мінус 3. Так же само 4 на 5 помножити і 4 на мінус х. Розкриємо дужки, далі те, що з х ліворуч, без х праворуч, так як би ми робили з самим звичайним лінійним рівнянням. Переписуємо ліву частинку. Знак нерівності головне не забути написати, і щоб він був повернутий так, як було до цього. Далі 2 на 5, 5 на 2х. Це буде 10х. Далі 5 на мінус 3 мінус 15. Далі нам пощастило, що перед дужками стоїть знак плюс, і вам в домашній теж так само пощастить. Далі ми можемо 4 на 5 – 20. Плюс 20 і 4 на мінус х мінус 4х. Все, що з х переносимо ліворуч, все, що без х праворуч. Тобто плюс 2 ми перенесемо праворуч, а мінус 15 лишимо і плюс 20 теж лишимо. 10х ліворуч і мінус 4х теж перенесемо ліворуч. Да, можна було б звести подібні доданки зараз, наприклад, там 10х мінус 4х зробити. Можна зробити буде в наступній дії, і ми це зробимо в наступній. Мінус 0,3х мінус 10х, тому що змінимо в нього знак на протилежний. Далі плюс 4х, бо ми поміняємо знак. Знак нерівності лишаємо той, який є. Також праворуч лишається у нас мінус 15 плюс 20, тобто я його лишаю так, як воно є. Не міняю порядки, нічого, а оце 2, що у нас було тут, я запишу в самому кінці. Було зліва плюс 2, тепер стане мінус 2. І зводимо подібні доданки. Я можу тепер зробити мінус 10 плюс 4 буде мінус 6. І ще мінус 0,3. Вийде мінус 6,3х. Далі знак нерівності. Праворуч у мене буде 20 відняти 15, буде 5, і відняти ще 2, 3. Далі переді мною розкривається велика кількість шляхів, якими можна скористатися. Наприклад, можна змінити всі знаки на протилежні, щоб прибрати оцей мінус, який вас може мучити. Мене він теж трішки мучить. Так от, наша нерівність виглядатиме так: 6,3х тепер більше рівне за 3. Тобто в даному випадку відбулася зміна знаків, бо ми змінили всі знаки на протилежні. І да, ми все-таки про цей мінус у цьому місці забули. Не забувайте його теж там ставити.
Що ж, наша нерівність виглядає тепер простіше, але дивимося, і нам здається, о боже, як його робити, там десятковий дріб. Щоб з цим поборотися, можна помножити все на 10. І вийде 63х більше рівне за мінус 30. Далі я поставлю крапку з комою в кінці кожного рядочка і попробую продовжити на даному екрані ось праворуч від цієї рисочки. Зелененьким кольором, щоб вас перед очима не зливався текст. Що ж, нам потрібно буде все поділити на 63, тобто х буде більше рівне за мінус 30 63. Я знаю, що число 30 ділиться на 3, і ми одержимо 10, а число 63 теж на 3 ділиться. І я його скорочу. Буде х більше рівне за 10 21. 10 і 21 не діляться на одне й те саме число більше за одиницю. Тобто на один вони діляться, а так то вони взаємно прості. Тому скорочувати далі ми більше не будемо. Все, що потрібно зробити, це, власне, сам рисунок. Дещо так припіднімемо і звільнимо місце. І потім відповідь. Рисунок виглядатиме так. У нас тут буде х, а в даному випадку мінус 10 21. Якщо у вас буде відповідь записана з допомогою звичайного дробу, це абсолютно нормально. Далі дивимося, є дорівнює чи немає? Є, тому зафарбовуємо. Піднімаємо рисочку і думаємо, у яку сторону вести. У нас ця стрілочка показує праворуч, і ми ведемо праворуч. Все, рисунок у нас готовий. Все, що потрібно записати, це саму відповідь. Я її буду записувати жовтим кольором і праворуч. Ви б написали її ось тут нижче під самим рисунком. Було би х належить. Далі від мінус 10 21. Біля 10 21 ми бачимо, що тут зафарбована точка, тому буде дужка не кругла, а квадратна. І рухатися ми будемо до плюс нескінченності. Тобто далі ставиться крапка з комою, плюс нескінченність і біля неї кругла дужка. Власне, все такий суперскладний приклад, як комусь, можливо, здавалося на самому початку, ми вже розв'язали, і він у нас готовий. Все розв'язання виглядає от таким чином. Що ж, приступимо до виконання другого номера. Нам потрібно знайти область визначення функції або ще область допустимих значень, скорочено ОДЗ.
Що ми знаємо про вирази, які можуть міститися під коренем? Власне, це те, що вони не можуть бути від'ємними, але можуть дорівнювати нулю і бути додатніми. Тобто беремо підкореневий вираз, в даному випадку це х плюс 5, і пишемо, що він може бути більшим за 0, але він може ще йому й дорівнювати, тобто більше рівне за 0. Маємо суперскладну нерівність і її розв'язуємо. Х більше рівне за мінус 5. Підкреслюємо, далі ми робимо рисунок. Я його роблю таким досить мінімалістичним. У мене буде мінус 5. Я бачу, що в мене зафарбована точка має бути, бо є дорівнює. Я її зафарбовую і веду праворуч, тому що стрілочка у мене показує праворуч. Все, треба записати тільки відповідь, що х належить, беремо квадратну дужку від мінус 5 до плюс нескінченності. Біля нескінченності кругла. От, власне, все. Чим же відрізняється цей запис від того, що в нас от тут в знаменнику? Тут є важлива відмінність, тому і в вашій домашній роботі їх два. І зараз ви бачите їх не один приклад, а два. З чим це пов'язано? Власне, із самим знаменником. Умова тут така. Підкореневий вираз у нас має бути більшим або рівним нулю. Але сам корінь має не дорівнювати нулю. От як ви думаєте? Корінь із нуля буде скільки? 0, правда? Тобто, якщо ми зробимо, що ось тут буде дорівнювати нулю, так, то наш підкореневий вираз стане нулем. А корінь з нуля буде 0, і прийдеться одиницю ділити на 0. Тобто, як оце все об'єднати між собою? Виглядає це все досить просто. Нам потрібно буде із знака нерівності прибрати дорівнює і взяти тільки додатні значення. Тобто, ділення на 0 робити не можна, значить підкореневий вираз нулем бути не може. Все. Для нас це виглядає досить так просто. Якщо підкореневий вираз, да, або сам корінь не знаходиться в знаменнику, то ми у результаті будемо мати ще і дорівнює в знаковій нерівності. Якщо ж підкореневий вираз і, власне, корінь попадають саме в знаменник, то там трошки інша історія, і наше дорівнює знака нерівності може зникнути. Принаймні в таких прикладах зникати буде точно. Що ж, давайте будемо розв'язувати цю суперскладну нерівність. Буде х більше за 5. Власне, можна зробити такий рисунок, написати 5, стрілочку намалювати праворуч, сюди вліпити х, і написати, що х наше належить від 5 з круглою дужкою до плюс нескінченності.
Як бачите, другий номер розв'язується таким способом. Приступимо до номера 3. В номері 3 вас попросять знайти найбільше або найменше ціле значення нерівності. Все залежатиме від того, де буде обмеження. Вам же не попросять знайти от розв'язок, да, у вас там х більше за 5, допустимо, да, у вашій нерівності. А вас просять знайти найбільше значення. Так це буде плюс нескінченність, ми не можемо сказати. Хтось візьме, наприклад, мільйон, а інший скаже, та, я знаю число більше, мільйон і додай 1. І так це 1 можна додавати до нескінченності. Но найменше ціле значення можна. 5 не підходить, бо тут нема дорівнює. Значить, що? Беремо 6. Якби було тут дорівнює, то найменшим значенням було б саме 5, яке написано вже тут. Власне, до цього нам і треба буде звести нашу нерівність і подивитися тоді, яке значення ми візьмемо. Нам може проситися або найбільше, або найменше. Номер 3. І записуємо саму нерівність. Допустимо, х плюс 5, що ділиться на 8, відняти х, що ділиться, наприклад, на 3. І все це, допустимо, буде менше рівне за 0. Я взяв довільний набір чисел, тому я не знаю, яка буде відповідь, і чи ми будемо шукати найменше значення, чи найбільше ціле значення цієї нерівності, я зараз сказати не можу. Але робитимуться вони всі однаково. Ви дивитеся на них і думаєте, о боже, дроби, що з ним робить? Позбутися знаменника. Яке число найменше ділиться на 8 і на 3? Власне, 8 на 3 – 24, і це те число, справді, яке буде найменше, котре ділиться на ці два. Тому помножимо на 24. 24 ділимо на 8, матимемо 3. І ми матимемо ось цей чисельник на це 3 перемножити. Тому буде 3х і плюс 15. Далі ми 24 матимемо поділити на 3. Одержимо 8. І ось даний х на цих 8 помножимо. Буде мінус 8х. Далі менше рівне за 0. А далі зводимо подібні доданки. 3х відняти 8х, мінус 5х. Погодьтеся, тепер приклад виглядає якось не так страшно, як виглядав до цього. Далі можна 15х перенести праворуч. Переписуємо знак нерівності і зліва за... У нас вже 15х немає. Ми переносимо, змінили знак, стало мінус 15. Ну, про 15х я трошки заговорився. Нерівність виглядає так. Все, що нас зараз може мучити, це куча мінусів. Тому змінюємо знаки на протилежні. Вийде 5х більше рівне за просто 15. Мінуси зникнуть, а знак нерівності розвернеться. Ділимо на 5, вийде х більше рівне за 3. Що? Мінімальне значення Х буде 3. Ну, х можна записувати ось так і буде дорівнювати трійці. Все. Якби треба було максимальне, то ви писали там максимальне значення цього х, це була би плюс нескінченність. Бо найбільше ми б зараз би вам не сказали б, або наближався б до плюс нескінченності і виглядало в вигляді такої стрілочки. Якби знак нерівності був повернутий в іншу сторону, да, тобто був би повернутий ось так, то максимальним значенням тоді було б 3. Тобто вам потрібно знайти те значення, що буде знаходитися близько цього числа. Якщо дорівнює, то це саме це значення. А якщо там була б строга нерівність, да, дорівнює не було б, то або трішки більше, або трішки менше треба було б брати. Що ж, все завдання ми зробили, і до зустрічі наступного разу.